Благодійний фонд «Милосердя та здоров'я» вдало співпрацює з Тростянецькою громадою. Попередньо з даною організацією було започатковано два вагомих проєкти, один з яких розрахований на підтримку людей з інвалідністю. У рамках даного проєкту представники фонду вже надавали для центру надання допомоги два електричних та шість автоматичних інвалідних візки, які в свою чергу вже отримали жителі громади.
Ці засоби реабілітації центру були роздані безпосередньо потребуючим громадянам, а саме дітям з інвалідністю, особам з інвалідністю, і шість колясок, я вже сказала, механічних, а також електричну коляску.
Завдяки отриманим інвалідним візкам покращило щоденне життя та пересування жителів міста, зазначають підопічні Центру надання соціальної допомоги.
Я дуже сильно вдячна благодійному фонду «Милосердя та здоров'я» за наданий нам е, візочок для перевезення моєї доньки. Він багатофункціональний. Моїй доці саме дужче сподобалися підножки, тому що в неї деформація стоп, їй це, звісно. Так як у нас квартира не дуже удачно знаходиться в баракі, то цим візочком ми хоча б можемо, ну, хоч де-то виїхати елементарно в магазин там, або в парк. Я просто не можу словами <laughs> передати свою вдячність, ну це дійсно, дійсно дуже-дуже важлива, потрібна річ.
Отримали інвалідний візочок з електроприводом від благодійного фонду «Милосердя та здоров'я». Сказати дякую – це мало, тому що це була вообще мрія нашого життя, такий візочок мати. Спочатку поясню чому. Тому що ми користувалися звичайним механічним візочком, і це були мозолі на руках, це були грязні руки, тому що це колеса треба було крутити. І ми цим тим візочком часто густо користувалися на подвір'ї, хоча він для приміщення. Зараз у нас візочок ось він є такий, вона сидить як королева на ньому. Вона нажимає всього-навсього сюди на кнопочку, вперед, назад. Єдине, що зараз проблемою є, ми навчаємось. Це, ну, треба зрозуміти. Це як права на машину. Вчитися керувати автомобілем, так зараз вона вчиться керувати цією такою машиною. Але він дуже зручний. У нас цілі руки, чисті руки. Це доступність любо-де, він дуже компактний, він дуже зручний. Якщо десь в неї не виходить, він переключається на механізм, ну, на механічне керування. Я переключаю, я можу її перевести сама. Ну і, звісно, задоволенню немає меж. Ну просто немає меж. Ми дякуємо фонду, благодійному фонду, що поставив таку коляску, що вона дісталася нам. Дякуємо особисто Олі Ольгі Васильівні, керівнику Центру надання соціальних послуг. Дякуємо Юрію Анатолійовичу, що піклується про людей з інвалідністю, що він вишукує ці організації, просить для нас допомогу, тому що ну, це, це просто здорово. Це, це наша безбар'єрність, це наші ноги, це наше переміщення, це куди ми хочемо, туди ми пішли. Тому це саме. І хочеться сказати велике дякую вже не особисто від себе, а від громадської організації людей з інвалідністю Трої, для, ну, за те, що е, багато членів нашої організації, людей з інвалідністю, які переміщаються на інвалідних візочках, вони е, отримали нові зручні візочки, хто який захотів, по бажанню, хто механічний, хто електричний. Всі дуже вдячні, ми дуже вдячні благодійному фонду «Милосердя та здоров'я». Дякуємо, дуже велике дякуємо.
Окрім того, благодійний фонд «Милосердя та здоров'я» під час попереднього візиту подарував й автомобіль для перевезення людей з інвалідністю.
На сьогоднішній день ця допомога буде надаватися безкоштовно транспортні послуги.
Директор Центру надання соціальної допомоги Ольга Шахова пояснила, хто зможе скористатися наданням соціальної послуги.
Також хочу зазначити, що нещодавно ми отримали допомогу у вигляді автомобіля «Сітроєн», який безпосередньо буде надавати послуги, транспортні послуги цим зазначеним категоріям населення для перевезення у заклади освіти, культури, в заклади охорони здоров'я, в соціальний захист. Це люди, які потребують підвезення до тієї чи іншої установи. Цей автомобіль оснащений підйомниками, оснащений, ну, щоб заїхати можна було коляскою, коляска буде там закріплена, все, із супроводжуючим. Хочу сказати, що для цього, щоб звернутися за такою допомогою, необхідно телефонувати в Центр надання соціальних послуг за телефоном п'ять сорок сім тридцять або безпосередньо звернутися особисто, можна представниками. На сьогоднішній день ця допомога буде надаватися безкоштовно транспортні послуги інвалідам першої групи та дітям з інвалідністю. В подальшому ми розглянемо питання щодо перевезення також інших категорій населення, які потребують цієї допомоги і користуються засобами реабілітації.
Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.